Більше поталанило депутатам Бурштинської міської ради. Попри відсутність чималої кількості обранців громади, кворум таки зібрали. І чергова сесія відбулася за планом. Депутати внесли зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Бурштина та села Вигівка, обговорили підготовку комунального господарства до осінньо-зимового періоду та розглянули низку інших актуальних для міста питань. Про деякі моменти кількагодинного засідання чергової сесії піде мова у наступному сюжеті.
Депутати Бурштинської міської ради прогулюють сесію. Із 30 присутні 19 депутатів. Тож саме їм довелося розв'язувати низку першочергових питань, серед яких підготовка до опалювального сезону. На даний час у Бурштині частково замінили тепломережі, проте робота ще не завершена в окремих мікрорайонах через нестачу необхідних матеріалів.
Самі проблемні місця по виконанню цих заходів — це у нас є тепломережа по вулиці Енергетиків, Бандери, 77 будинок, Будівельників, Стефаника.
До початку опалювального сезону комунальники обіцяють впоратися, тож, схоже, мешканцям цих вулиць доведеться потерпіти аж до жовтня. Гостра суперечка розгорілася під час виступу представника мешканців будинку проблемної дев'ятиповерхівки, де вже не перший рік триває конфлікт через підвальні приміщення та визначення його справжнього власника.
Україну поглинула тотальна корупція, і вона не минула і Бурштин.
Це серйозна заява. Ви мене звинувачуєте в корупції, ну, тоді я маю підстави звернутися до суду і притягнути вас до суду за наклеп.
Дуже серйозно.
І я це обов'язково зроблю, я це заяву роблю перед камерою. Я притягую вас за наклеп до суду.
Так всю, послухайте, всю Україну бюрократія і тотальна корупція.
Дякую. Я зробив заяву.
От ви послухайте, що я вам кажу. І не минуло це і Бурштин. Не будь-який інтерес в цій справі пан Кругляк має, це так як підозра.
Ми запросили людей всіх на засідання виконавчого комітету.
Ну,
І виконком півгодини обговорював цю саму проблему.
ні, я кажу за те, що я 28.
І на виконкомі ми дійшли згоди, що ми далі робимо. І цей пан вже забув, але він зараз знову починає це все.
Ні, я зараз скажу, це було 31.
Ні, тільки я так вам не казав, поспілкуємося.
Значить, 28-го.
Я запросив вас на офіційне засідання виконавчого комітету. Не кажіть, що я з вами спілкуюся.
Не перебивайте, я вас не перебивав.
Я з вами розмовляю в спосіб, передбачений чинним законодавством України.
Петро Іванович, я вас не перебивав.
Це ви з кимось спілкуєтеся, а я з вами веду ділову розмову згідно проблем.
Я мав зустріч з вами 28 липня.
Тому говоріть правду і прошу не правду.
Значить, 28 липня я заходжу до Петра Івановича в кабінет, він мені запропонував все ж таки поспілкуватися. Ну і почалася риторика добродіятеля, підтримку добродіятеля Кухарського. До речі, Петро Іванович насилав і листи в суди різні, що позов мешканців неправомірний. Так рахує наша, ми вибирали цю людину,
Можна запитання?
Ну, це, по-перше, брехня. Ми такого листа не насилали.
Аби вгамувати пристрасті, слово взяв юрист міської ради. Проте мешканці дев'ятиповерхівки його варіант розв'язання проблеми не сприйняли. І сторони залишились на своїх позиціях. Також на сесії продемонстрували проект майбутнього пам'ятника Героям Небесної Сотні. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.